Усім привіт! Ви на каналі Serafim, і сьогодні ми будемо проходити другу кінцівку одним слотом Schoolboy Runaway. Погнали! Так, в цій комнаті нічого нема. Я вже проходив першу кінцівку одним слотом. Ну, там просто треба три рази попастися батькам. Так, тут є зарядка, ну ми її беремо, бо вона нам треба буде. Так, зараз підемо в ванну, включаємо світло. Мені треба ще знайти антижир. Він може бути на кухні у мами. Ну, або може навіть в бочці. Так, йдемо до баті в комнату. Ну, він собі телек дивиться, хай дивиться. Так, включаємо світло. Зараз ще будемо вазу кидати. Так, зразу підключаємо зарядку. В тумбочці нічого нема. Так, тут заколкою відкриваємо, тут може бути лампочка, є вона. Но ми її потім візьмемо, коли відкриємо кладовку. Ключ від кладової може бути в вазі. Ну да. Так, кладемо квітку.
Нужно срочно, нужно срочно где-нибудь спрятаться.
Включаємо світло і ховаємося бистро в шкаф.
Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться.
Так, виходимо вже. Він вже пішов. Так, де тут ключ? А от все є. Тепер треба тихенько піти до кладової. Я вже давно не знімав Schoolboy, но буду знімати, якщо буде виходити. Так, зараз йдемо ще за лампочкою. Вона тут є в тумбочці. Так. Я думаю, що... Ага, тут є спрей від комарів. Зараз дзвонимо мамі, бо нам треба розморозити м'ясо і подивитися, що у собаки. Може, в неї буде відмічка чи ще щось. Так, давай швидше йди. А ну, вгадай з першої попитки. Вгадав. Так, все, поки тут дивимося, може тут є антижир.
Нужно устроить дымовую завесу.
О, вона зараз буде квіти поливати. Це дуже добре. Ну ладно, треба бігти.
Придавило. Пойду схожу в туалет.
В таймінги зайшов, бо міг мене батя ще спалити. Так, зараз мама подивиться, та ну там нічого не буде, бо я не відкривав мікроволновку. Вона зараз квіти піде поливати, я швидко на кухню піду.
Ладно.
Ну, папа поки що помиє руки, я встигну. Так, зараз поки введемо пароль на комп'ютері. Так, треба зараз брати м'ясо, але поки подивимося, що тут є на кухні. Мені треба антижир знайти.
Кто там мне пишет?
Так, щоб папа мене не спалив.
А ну иди сюда!
А як він мене через стіну побачив?
Давай быстро, 20 приседаний. Раз, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, один, два, три, 13, четыре, пять, шесть, шесть, семь, восемь, девять, 20. Смотри мне. Впредь веди себя.
Так, ще раз дзвонимо у дзвінок. О, мама відкрила вікно, це дуже добре. Зараз візьмемо м'ясо і побіжимо на двір.
Иду, иду.
Так, вона виходить. Бо я дуже швидко пішов, але вона мене не замітила. Ну, ще просто подивимося, що тут. Так, тут нічого нема. О, є фонарик, я потім буду по одній батарейці брати. Так, у бочці є палка, але вона мені не треба. Так, все, вона вже пішла. Ой, в собаці палка. Ладно, не буду поки брати. І взагалі мені для другої кінцівки вона буде не треба, то я її не буду брати. Так, зараз будемо по одній батарейці брати з фонарика. Ну так не замітить, якщо ми будемо тихенько брати. Добре, що вона не чує, коли я відкриваю двері, бо це би було дуже важко грати. Так, забираємо другу батарейку. І зараз ставимо третю, я не знаю де. Може, вона у баті в комнаті, там, де телевізор. Так, кладемо другу батарейку. Зараз підемо в батіну комнату і відволічемо його. Напишемо йому з компа.
Так, треба трохи почекати. Опа, тут є батарейка. Подивимося, що тут поки. О, тут є відмічка. Так, треба швидше йти. Встигне? В таймінги вже другий раз. Так, поки мама пішла, тут дивимося, чи тут нічого нема. І тут теж нічого нема. Так, йдемо на двір. Бо зараз десь мама прийде. Так, йдемо в ванну. Відкриваємо, ну тут снотворне, воно нам буде треба пізніше. Так, ну ми ж цю дошку не забираємо. Все, поки лишаємо. Зараз батя пішов до телефона, і я можу взяти батарейку. Так, все я взяв. Треба тільки бистро. Так, я забув включити світло. Ще нам треба знайти антижир і тряпку постирати, але це буде пізніше. Нам спочатку треба знайти антижир. Зараз треба мамі подзвонити, ну вже батя йде. Нема. Поки пограємо на компі в мітіль.
Да, детка.
Так, все, вона швидко побігла, і мені треба швидко шукати антижир. А во він, все з першої тумбочки. Тепер швидко треба. Да, даш, даш. Так, все, вона зараз зайде. І ми підемо за тряпкою, щоб витерти панель. Так. Все, і тут десь тряпка. Ну, спочатку ми порошок поставимо. Я так тряпку не зможу викинути.
Черта не видно.
Так, а, у нас з другої сторони тряпка. Все, зараз її постираємо.
Так, закриваємо. І все, і ховаємося в ванну.
Надо пойти полить.
Так, все, вона пішла і вона йде квіти поливати. А ми подивимося, який там пароль. Там з трьох цифр має бути, що на кухні. Так, все, зараз треба протерти панель. Тихенько. Ой, я думав, вона зараз мене спалить. 9, 4, 6, ну або 6, 4, 9. Ну, я думаю, або 9, 4, 6, або 6, 4, 6.
Да забей ты уже!
Спочатку попробуємо 9, 4, 6. Далі ми йому кидаємо чашку снотворне. І зараз будемо включати радіо. Так, включаємо. І біжимо в ванну. Закриваємо її. Так, все, включаємо панель і біжимо. Якщо ви наберете 10 лайків, то я пройду одним слотом третю кінцівку. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.